Мир Божий, дорогоцінні, на канал пасторів Салтаненко вийшов неймовірний духовний хлібчик. І я розумію, переглядаючи цей хлібчик, що сатана прийшов, щоб вкрасти нас, обдурити нас, і він хоче забрати найцінніше. Найцінніше для нас — це Божа благодать, це наше спасіння. І як воює з нами сатана? Він має видимі війська і невидимі війська. Видимі війська — це люди во плоті, невидимі війська — це демони, це духи, які нам нав'язують, кого б нам послухати, кого подивитися, нав'язують, що цей пастор не такий, неправильний, не треба йому слухати, не треба йому смирятися. Тобто вони і во плоті люди, і невидимі духи, вони всі нас намагаються відвести від церкви, щоб ми не ставали дітьми Божими, щоб ми не були прикладом для інших, бо таким чином вони забирають у нас.